Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього найкращого. Так, будемо смажити деруни. Вчора на стрімі нагнали апетиту, але я вже вечір не хотіла смажити. Но сьогодні будуть. Ось такі в мене барабойчики маленькі. Зараз я, напевно, ще розріжу. І будемо терти. Багато я не брала барабою. 3, 6, 6 чи 7, 3, 6, 7. 7 барабойчиків. Тру на таку саморобну тертку. Це мій Ігор колись робив. Дуже гарно тре вона. Сам робив. Ось. Маю ту таку куповляну, ну мені нею незручно терти. Тут йдуть трошки грубші барабої, і вони багато смачніші. Ось так тру. З пальцями будьте дуже обережні, бо тут тільки шкрабнеш, так зразу пальця вріжеш.
Надто вона гостра.
Дуже гостра. О. І це цибульки обібрала. Ось. Щоб зараз потерти сюди. Вчора за деруни забалакалися, і не пам'ятаю, хтось з дівчат. Вроді Галинка казала, що хочу дивитися, як ви робите деруни. Ось, зараз зробимо. Натру барабої, цибульку потру сюди. Ось, а що остальне буду далі додавати, тоді покажу вам. Зараз буде смачно. Ігор поснідає, начисти мені часничку і зробимо дерунчики з часничком. Сметанка є і буде нам ох і смачно. Так що ось таке то. Є люди до картоплі додають сир. Ну, ви знаєте, воно смачно, але мені щось не настільки. Доляти тобі може трошки юшечки ще?
Все, хватить.
Бульйончику трошки. О. Так що ось таке то. О. Ну, мені щось воно не дуже подобається. Їсти можна, але от самі деруни мені більше подобаються.
Це я з'їв.
О. Так що ось таке. Але це як в кого які смаки, то я так кажу, як є, ніц тут тому нема. Кому смачно, можете до картоплі додати ще сира. Чи твердого сира, чи звичайного кисломолочного сира. Виходить дуже смачно. Ну, га?
А може і цибулю. А може і цибулю.
Цибулю обов'язково, воно смачніше, ну але хто не любить, той не дасть. Це теж факт.
Ну, то тільки цибулю.
А можна наполовину з цибулею, є таке.
А я.
О. Так що ось такі то справи.
Ну, зараз я вам поставлю паузу і буду потру всі, тоді покажу. Ой, куди? Куди утік? О, дуже швидко тре. Так, картоплю я потерла, цибулі ще не терла. Перед стіджую юшку з картоплі. Бо як цибулю втру, тоді та юшка вся стече сюди. А так потім цибулю на остаток втру. О. Стараюся трохи більше юшки стідити, щоб воно було, як сказати, менше рідке таке, щоб густіше, бо ще ж яйце треба додати. Ось. Щоб не було сильно ріденьке. Щоб не додавати муки. Ось так. А це кози вип'ють. Той крохмаль хай забиває шляхи, як кажуть, да? Молочні шляхи позабиває, картоплі не можна. Не знаю, мої кози їдять, не обіжаються. Ще й молока дають багато. О, бачите? Ось так віджала трохи. Бачите, скільки юшки стекло. Ну, а тепер візьму, буду зараз плакала.
А що ж треба капнути щось, щоб воно. Ти не забув?
Цибулю даю, щоб не синіли.
Ага.
Або сметану дається. Ну, я сметани давати не буду, бо ж цибулю даю.
Ні.
О. А муки не хочу додавати, щоб рідке не було. Ось так. Цибульку також тру. І буде смачно. О. І усьо, Люба плакати починає. Останню цибульку тру. Ой-ой-ой. Цибулька, ти що, хочеш, щоб я пальці на остаток потерла? Не треба нам такого. О, все. Отак. Цибульку обшкрабаємо.
Картоплю вимішаємо з цибулькою, щоб не синіла. Ось так, бачите. Так, тепер ось тако. Зішкрабаю трошки.
Остальне кози вип'ють.
Га?
Остальне кози вип'ють.
Ну, я його трохи вистукаю ще. Тільки дивіться, щоб зубчиками по руці не попали. О, бачите, як вистукалося.
Таких тут нема зубчиків.
О, як шкода. О, все. Зараз замішаємо. Так, дві яйці вибила. Перчик меляний. Сіль. І вимішуємо. Можна з ложку муки додати, але я, напевно, і не буду навіть додавати.
Там є соя.
Я воду гарно стідила, воно файне густеньке тісто. То й не можна, можна і не додавати. Але в кого рідчі, то можна ложку муки додати. О! І будемо зараз смажити. Щось я їх перестаралася, правда. Розохотилася, натерла стільки, я думаю, хто то їх буде їсти. Прийдеться по сусідах розносити. Ті деруни. Хто їх стільки здужає. Я з'їм 4, ну 5, а остальні. Ну, хай Наталка ще пару штук. Ось так, бачите. Красота в нас виходить. Все. І будемо смажити. Смажимо на олії. Та й усе. А посмажу, тоді покажу, які вийшли і скільки в мене їх вийшло. Тих моїх дерунів, смакунів. Так, на Ігору віддаю часник чистити на соус. Так, часник подушили. Сиплю трошки сольки. Перетираю тако зі солькою. Бачите як. Додаю трошки олійки.
Ось так. І додала трошки водички. І все. Наш соус готовий. Воно поки я пожару настоїться, ох, буде смачно. Так, щось таке то. О, усьо. Нема коли чекати, коли всі пожаряться. Ось такі дерунчики. Такі красунчики. Ось, дивіться тако. Мачається в часничок. Ось так виходить смачно. Неперевершено. Ось так. Так що смакуйте. Готуйте, хай вам буде смачно. Це одне, де я люблю бараболі. Ну, я їх багато з'їсти не можу. Ось так. Всім смачного, а я біжу перевертати, бо зараз горать мені. Всім па-па.